Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хочу звернутися з проханням, щоб ми двадцять четвертого лютого в особливий спосіб звернулися до Господа через Святу Месу, просячи Його в намірах нашої країни. Перед тим, як конкретно озвучу, що це має бути, хочу пригадати, що ті, котрі були на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, то пам'ятають, що щогодини все затримувалося, всі на Майдані зупинялися, співали гімн України і молилися молитву «Отче наш». І це було щогодини. І хочу запросити, щоб двадцять четвертого лютого, розпочинаючи від півночі, коли розпочинається двадцять четверте лютого, щогодини протягом цілого дня, тобто цілої доби, відправлялася Свята Меса Євхаристія в намірі. І цей намір має чотири складові. Перше – це перепрошення Господа за гріхи і відшкодування за них. Друге складова – це подяка Господу за отримані благодаті, за те, що зберіг нашу країну, за те, що дав нам тих, хто захищає нашу країну, за всіх добродіїв. Третє – прохання Господа про дар навернення для нашого народу. І четверта складова – це про дар перемоги нашої країни над ворогом, про збереження нашої незалежності і вільності. Ось це цей намір. Чому саме Свята Меса? Тому що Свята Меса, Євхаристія – це є вершина християнської молитви. Ісус Христос, коли ми читаємо в Євангелії Йоанна, сімнадцятий розділ, де є архієрейська молитва, там є слова Ісуса Христа, котрий говорить: «Хочу, щоб ті, котрих ти мені передав, були там, де я». І саме це прагнення Ісуса Христа вже тут звершується на землі під час Святої Меси, тому що під час Святої Меси Ісус Христос віддає себе Отцю, а Отець віддає себе Сину, тобто відбувається ця спільнота єдності Святої Трійці. Але в Ісусі Христі, через таїнство хрещення, також і ми всі є занурені в Нього, і в Ісусі Христі занурюємося в Пресвяту Трійцю. Це є великий, великий дар, велика можливість і велика молитва, тому що це є молитва Ісуса Христа, це є молитва Церкви. І саме цією молитвою, щоб ми занурили нашу країну в спільноту Пресвятої Трійці і через нас, щоб Господь також увійшов в нашу дійсність, увійшов в нашу країну, щоб захистив, щоб Він переміг. Тому прошу вас, заохочую, щоб в цей день, двадцять четвертого лютого саме в цьому намірі звершувалася Свята Меса. І ті, котрі готові і бажають долучитися до такого молитовного, молитовного дійства щогодини, щоб відправлялася Свята Меса, то прошу, тут нижче відео, нижче відео буде послання, де можна записатися і запропонувати свою готовність для того, щоб звершити цю Святу Месу. Враховуємо те, що є комендантська година, тому прошу ті території, де немає комендантської години, щоб також долучилися. Але якщо не буде такої можливості, то я думаю, що можна буде чи в приватних каплицях, чи в храмі можна буде відслужити. Нехай Бог благословить і нехай дарує нам перемогу, і нехай ця перемога буде Божою, і нехай Він буде прославлений в усьому нашому житті. Нехай вас Бог благословить. Слава Ісусу Христу!